Своїх іменин, в день Андрія Первозваного, в день зустрічі осені з зимою, я хочу, щоб ми, Галина, зустрілись з тобою, і щоб цей час розлуки нас поєднав сьогодні любов'ю. Справжнє кохання без труднощів не буває. Кохання повинно бути чисте серцем і тілом. Я не шукав любов ночами, бо любов це не на одну ніч, а на ціле життя. Тому знайшов тебе вдень. Ти виявилась єдиною принцесою в моїй життєвій казці. Коли побачив тебе, я відлетів, я щиро закохався раз і назавжди. Я побачив дуже гарну дівчину, незалежну і цілеспрямовану. Коли познайомився ближче і пізнав тебе глибше, зрозумів, що ти носиш золоту корону в своєму серці. Ніхто не має владу над любов'ю, і я в цьому переконався. Кохана, я не можу вирізати тебе з свого серця, але я можу кохати тебе вічно, бо істинна любов ніколи не перестає. Життя – це секунда, і промине все. Багатство, тріумфи, наука, а залишиться тільки вічна любов, причина кожного доброго діла. Завдяки коханню нам світ хоч трохи стерпний. Усі війни, біль, ненависть, сльози, як подумати, то аж серце крає. Але коли згадую твою чарівну усмішку, то моє життя наповняється сенсом. Я знаю, що любов непередбачувана, несподівана і не керована, нестерпна і дуже легко переходить в ненависть. Але тебе я кохаю, і серце моє ніби не вміщається в грудях, наче воно більше мені не належить, бо воно твоє. І взамін я нічого не хочу, ні дарунків, ні речей, ні доводів відданості. Тільки знати, що ти мене любиш теж. Своє серце віддай за моє.
Андрій, вона не має права тобі відмовити. <laughs>